Наша сила як людини проявляється в тому, щоб бути вільним від бажань. Усвідомлювати, що бажання – це не є щось таке фундаментальне, виправдовувати себе, що от раз я це хочу, значить я на це буду тратити свій час та зусилля. Ми спочатку маємо, ну, критично оцінити, а чи дійсно це бажання, яке виходить там з глибокого розуміння життя, з глибокого розуміння себе, і чи це дійсно в такому випадку, ну, дійсно наше бажання, чи це лише щось нав'язане нам, ну, щось, що ми перейняли від інших. Дійсно, по-справжньому ми можемо бути щасливі тільки тоді, коли не просто тамовуємо свої бажання і там на хвилину, на секунди наш розум замовкає, а тільки тоді, коли ми розуміємо, бачимо весь цей механізм виникнення наших бажань. Тоді дійсно ми можемо бачити, які наші бажання е, служать життю нашому, життю в цілому, а не суперечать йому. Щасливими нас зробить розуміння того, що не всі бажання наші, не всі наші цілі йдуть нам на користь. Тому що тільки дійсно вивчивши себе, зрозумівши ілюзорність дуже багатьох наших бажань, те, що вони там виникли в нас не по нашій волі, а їх нав'язало нам суспільство, тільки тоді ми можемо критично оцінювати, відсіювати все лишнє. І дійсно залишаються тільки ті речі, тільки ті бажання, тільки ті цілі, які зроблять нас більш дієвішими, тільки ті, які розвинуть наші стосунки, і тільки ті, які будуть служити нашому здоров'ю.